Франція, Німеччина, Сполучені Штати Америки, Об'єднані Арабські Емірати, Рено, Фольксваген, Антон Птушкін. Що може об'єднати країни, концерни та людей? Виявляється, криворізький слід. Цей слід творчий. Оригінальну промоцію Кривому Рогу далеко за його межами робить художник Богдан Шиптенко. Ви могли бачити ці полотна на численних виставках або у соцмережах. Стиль не переплутаєш ні з чиїм.
Я вивчаю своє уявлення про навколишнє середовище, тобто як я бачу людей в цьому світі, як я загалом бачу урбанізм, тобто все, що нас оточує, там місто, люди і все, як це разом взаємопов'язано. Тобто на моїх картинах останніх можна побачити багато людей на білому фоні. От, і наче всі вони по одному намальовані, окремо один від одного, але всіх їх об'єднує якась ціль, якийсь сенс.
Архітектура, тварини, люди. Так коротко і саме у такій послідовності художник окреслює теми, до яких звертається у творчому процесі.
Стара от така забудова, архітектура, вона найгарніша. От. Тому така була любов саме до архітектури, тому я і назвав її першою, а потім вже пішли люди і вже тварини, або навпаки тварини і люди, тому що, не знаю, чомусь я дуже люблю тварин, я навіть коли йду додому, там, якщо бачу когось там собаку чи кота, завжди нагодую.
І навіть зараз під час інтерв'ю у нас тут прийшов товариш.
Да, так.
Пошук сюжетів для нових робіт – справа щоденна. Її можна порівняти зі своєрідним полюванням з мольбертом і фарбами, ділиться художник. Роль же мисливських угідь відведена вулицям.
Коли я бачу якесь прикольне місце гарне, яке от мене чіпляє, от просто побачив такий ракурс якийсь цікавий, все. І я прям на тому місці залишаюсь і починаю це все діставати, розпаковувати.
Судячи з усього, переважна більшість полювань вдала.
Можливо, цифра доходить, ну якщо не до тисячі, то приблизно десь так.
Деякі з картин Богдана накрутили чималий кілометраж і тішать нових власників у різних країнах. Є й випадки, коли полотна криворізького художника потрапляли до його медійних кумирів.
Була така цікава історія з Антоном Птушкіним, коли я просто намалював а, картину, присвячену там подорожі його там в, Тур-, в Туреччині. А, і я навіть ну, не розраховував, що він її там побачить чи щось таке. Просто мені було, як от моєму кумиру, просто я його відмітив там в публікації і там сказав, що картина присвячена такому-то випуску там про Туреччину. От, а він побачив цю картину, написав мені, і ще так цікаво написав: «Привіт, що почом?» <laughs> Ну, типу, що хотів придбати цю картину. Я йому кажу, що я вам подарую, тому що, ну, як для мене це він як кумир, типу, мені не, не шкода там подарувати картину. Він сказав, безкоштовно не треба.
Втім, так щастить не всім. Хочете отримати роботу криворізького художника? В жодному разі не просіть його намалювати портрет.
Не була історія, коли я малював Е, кар'єр. Е, і до мене підійшов один чоловік, е, ну він так з таким позитивним, що ой, класні малюнки, вау, нічого собі, що ти малюєш, оце ти даєш. Каже, слухай, намалюєш мене. От, а я кажу, ні, я портрети не малюю. Каже, ну, ми якось зідзвонимось, я думаю, що щось вийде. Я кажу, ні, я не малюю портрети, я ну, не буду братись.
Ліцей, університет, виставки в українських містах, національний та міжнародний бієнале. Криворізький художник швидко та успішно долає творчі сходинки, роблячи те, що він вміє та любить. Що далі? Питання філософське, проте відповідь на нього знайти реально.
Хочу трошки лишити, як це кажуть, слід в історії. Тобто, навіть якщо це буде локально, так, в Кривому Розі, якщо мене вже будуть згадувати як просто художника, який малював Кривий Ріг і не тільки, то це вже буде круто. Тобто, коли ти хоч щось від себе залишив, то я не знаю, мабуть, така місія, типу, щоб мене хоча б згадували просто. От, а так, в цілому, е- хотілося б розвиватись на рівні, можливо, міжнародних галерей.
Чи можна зобразити мрію на папері? У художника ствердна відповідь, але у цьому випадку вона пов'язана зовсім не з творчістю чи кар'єрою.
Залишаю глядачу додумати, що ж там мав. Мрія. Це, мабуть, знаєте, щось таке м- сонячне, дуже яскраве і мирне. Тобто, коли е, люди е, всі в спокої в якомусь, знаєте, коли немає тривоги якоїсь на душі постійної. Тобто, я б намалював би, можливо, е, як, якийсь великий стіл і людей навколо цього стола. Можливо, це був би круглий стіл, тому що зазвичай він об'єднує людей. І коли люди сидять просто за столом і спілкуються. І це все відбувається, можливо, десь на вулиці, в такій, знаєте, в мирній е, обстановці. Тобто, коли навколо все добре і світло.
На нашу удачу Богдан і цього разу у художньому всеозброєнні, а тому спонтанно переходить від слів до справи. Мрія народжується на наших очах і чомусь одразу починає асоціюватися зі словом «перемога». Олег Ендрексон, Олег Каплій. Постфактум.